Перший сніг в українських Карпатах та одразу трагічна новина. На Говерлі загинув турист. Хлопця знайшли рятувальники між Говерлівським водоспадом та синім маршрутом. Попередньо поліцейські з'ясували, що він помер від переохолодження. У Карпатах розпочався період міжсезоння, коли погодні умови змінюються раптово. І це найскладніший сезон в горах, переконують досвідчені мандрівники. І щоб сходження було успішним, варто правильно підготуватись.
В першу чергу це добре запланувати маршрут, раз. Друге, зрозуміти, чи ви йдете самі, чи вам потрібен провідник, чи ваші друзі вже мають досвід.
Роман розповідає, полюбляє активний туризм вже більше двадцяти років. Це сплави, веломандрівки та сходження в гори. Чоловік підкорював вершини не тільки в Україні. Каже, хоча висота та погодні умови різні, проте спільне в його мандрівках одне – це якісне планування.
Взуття важливе дуже. Це навіть не спорядження, це таке індивідуальне. Вам має бути зручно, вони мають бути безпечними. Це не мають бути кросівки для міста, для тренувань, це мають бути щось, що дозволяє на різному рельєфі почувати себе комфортно і впевнено. Це трекінгові палиці, які багато хто недооцінює. Це і безпека, і набагато легше сходження провести, безпечніше для ну, фізично для колін тих самих. Зручний рюкзак, зручне планування харчування.
Туризм в горах – це питання правильних рішень від початку планування до самого сходження, переконує турист. І є випадки, коли навіть з правильною підготовкою слід зупинитись, змінити маршрут чи взагалі не підніматись в гори. Проте одне з найважливішого – це мати контактні телефони рятувальників та у разі потреби вчасно звернутись по допомогу. А самі рятувальники переконують, важливо не переоцінювати свої можливості.
По можливості вам треба буде знайти безпечне якесь місце. Якщо є зв'язок, то е, зателефонувати до рятувальників. От, сказати свою локацію, де ви знаходитеся, і до вас виїде допомога.
Рятувальник наголошує, перед тим, як планувати маршрут, варто зареєструватись. Це може бути телефонний дзвінок або спеціальна Google-форма.
Заповнюйте форму. В цій формі даєте <clears throat> кількість е, групи, хто старший групи і свої контактні дані. З вами зв'язуються, чи ви дійсно вийшли на маршрут, чи ви дійсно будете його проходити і за який е, час ви плануєте його пройти. Є таке.
Окрім того, варто на свій телефон встановити додаток «Порятунок у горах». За його допомогою турист може надсилати до рятувальної служби дзвінки і передавати сигнали СОС із географічними координатами.